Доброго дня, слава Ісусу Христу! Сьогодні, любі друзі, ми продовжуємо розповіді про цікавих людей. Минулого року, чи навіть трошки більше, я робила інтерв'ю з Любомирою Блажко, з відомою львівською журналісткою. Вона розповідала про роботу над книгою свого батька Богдана Гурмана. І тому в моєму профілі в ютуб-каналі є рубрика «Богдан Гурман». Я думаю, кому треба, кому цікавить ця неординарна, розумна, надзвичайно цінна людина в нашому суспільстві, подивиться. На жаль, два роки тому цієї людини не стало. І ось Любомира Блажко, моя давня подруга, з якою ми працювали ще в обласній молодіжній газеті, зразу після інститутів. Я собі так пригадую, що коли, коли я сиділа в редакції в Машбюро, і заходить жіночка молоденька, може там на рік молодша від мене, так сумно, спокійно заходить в кімнату. І я собі так запам'ятала той момент, бо в неї тоді вона втратила дитину семимісячну, була дуже сумна, і почала в нас працювати. І завжди я звертала увагу, що вона хоче бути журналістом, але не просто писати там невеличкі замітки чи репортажі, а хоче серйозні матеріали писати. Вона так думала, і насправді на майбутнє вона стала видавати і газети, і е, працювати в школі журналістики, і дуже багато написала. Але батько її, Богдан Гурман, надзвичайно талановитий, спокійно писав шухляду. Він мав так багато творів, він художник, основна його професія, художніх писемних творів, віршів, оповідання, наукові відкриття, різноманітні журналістські твори. Він це все тримав в шухляду. І ось коли вже трошки став в літах, Люба зрозуміла, що це її місія, що вона мусить докінчити ту таку шалену, багату творчість свого батька Богдана Гурмана. Спогади мої про Богдана Гурмана надзвичайно теплі. Кілька зустрічей буквально в останні місяці життя письменника, художника, науковця залишили незабутні враження про творця як людину. Простий, добродушний, дотепний, відвертий. Зі слів дочки Любомиру, до остатку був у русі. Виходив до джерела по воду, щоб насолодитися подихом вітерця, сонцем, небом. Уже в юні роки поет мислив мудро, виважено, вмів бачити довкілля у своїй властивій тільки йому поетичній уяві, і це надає його творчості колоритності і свіжості. Подивіться, дорогі мої, скільки до життя любові. Так я назвала свою передмову до поетичної книги із ранньої лірики «Весна прекрасна».
Пригадую і більш ранні роки, коли пан Богдан був моїм учителем по вдосконаленню рими і розміру вірша. На стінах квартири висять картини художника. Тут же і портрет пані Стефанії, яку недавно втратив. Він витер очі. Оце моя дружинка була. В одній з прозових книг вже пізнішого віку я побачила досконалого, справжнього знавця західноукраїнського діалекту, приказок, висловів, які властиві нашій місцевості, від чого я була в захопленні. Надзвичайно унікальна людина, яка поєднувала у собі такі неабиякі, різноманітні таланти, і, звичайно, треба віддати належне журналісті-редактору Любомирі Блажко, яка мала честь бути дочкою талановитого і унікального митця. Вона плідно працювала і працює дотепер над працюванням його творів. Зичу всім так творити до глибокої старості. Ми намагаємось не здаватися, бо це наше життя, попри всі негаразди. Ми маємо в кого брати приклад, адже залишилося назавжди багато цінних книг, наукових розробок, які вчать нас жити, любити, вдосконалюватися, боротися зі злом і перемагати. Богдана Гурмана не стало. Не стало людини неабиякої вдачі, грандіозного таланту. Пелена заступає очі, бо так мала нагоду ще не раз зустріти живим. Але його невмирущі твори завдяки працьовитій і наполегливій долі бачить світ і ще скільки побачить. І ось те, що я хотіла розповісти, два роки тому я з Любомирою Блажко зробила матеріал про підготовку її до книжки. Це мав бути каталог творів Богдана Гурмана. І нарешті, буквально два місяці тому, та книжка вийшла. Творча палітра Богдана Гурмана, тисяча дев'ятсот тридцять третій — дві тисячі двадцятий рік. Автопортрет. Це надзвичайно велика праця, книжка з твердою обкладинкою. Скільки там п'ятсот сторінок, ні, двісті шістдесят дві, але настільки масивна е, та книжка і, звичайно, дуже дорога. Я хотіла познайомити хоч трошки вас з тою книжкою, бо неможливо її було видати е, трохи більшим тиражом, тому що тут в основному вона складається з ілюстрацій поета і художника. Деякі художні, деякі в кольорі його картини, деякі просто олівцем чи туш'ю. От різноманітні його картини, а їх є в нього дуже багато. І не всі навіть збереглися вдома, деякі в музеях і в різних колекціях людських. Ну, я хочу хоч пару штук показати, то дуже складно. Можливо, будете, хто зацікавиться, звертайтеся в повідомленні, і я дам координати Любомири Блажко, хто захоче придбати цю книжку.
Прошу, ну настільки велика книжка, і тут не тільки картини його, але його екслібриси, його е, і гумористичні різні начерки, і оформлення книг. І, скоріше всього, я, то нереально вам то все показати, я прочитаю, що написала Любомира Блажко про свого батька. Ось такі в нього графічні роботи. І ще при нагоді хочу сказати, можливо, потім ще раз нагадаю, про те, що Любомира Блажко потребує молитви і помочі. Величезну працю, яку вона зараз робить з творами батька, це добре. Але зараз вона в досить таки складному положенні, бо лежить в лікарні, досить таки тяжкій лікарні, і завтра їй будуть робити операцію. Вона просить помочі і молитви. Але я при нагоді, коли згадала, дійсно, що я давно вже обіцяла щось зробити з тою книжкою, її популяризувати, творча палітра Богдана Гурмана, я просто прочитаю Любину передмову. Тут багато чого я не можу запам'ятати, і я прочитаю, що вона про свого батька пише в передмові цієї книжки. Право на вічність. Мій батько Гурман Богдан Михайлович був людиною різнобічною, талановитою, любив життя, був із породи цікавих людей. Народився третього жовтня тисяча дев'ятсот тридцять третього року в час Голодомору і знав, що цей жах насамперед із розповідей свого тата Михайла Гурмана. Початкову школу закінчив у різному, рідному селі Ятвяги, а середню освіту ходив здобувати в сусіднє село Дев'ятників. Писати і малювати почав ще з шкільних років. Учителі визнавали на ним ньому письменницьке майбутнє, однак він обрав фах художника. З тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого по п'ятдесят сьомий вчився у Львівському українському поліграфічному інституті на відділенні графіки та художнього редагування. У серпні п'ятдесят сьомого року після скерування Державної комісії приступив до роботи художнім редактором у республіканському виданні «Карті Молдовенські», книга Молдав-, Молдавська. Працював на той час у столиці Молдавської ер ес ер місті Кишиневі. Я, напевно, шановні слухачі, трошки буду скорочувати, бо це дуже велика передмова. У той час батько часто виїжджав на археологічні розкопки, експедиції під керівництвом Еммануїла Рікмана. Науково-популярна книжка «Альбом Трипілля», яку вона видала «Культура та мистецтво», вийшла у світ у дві тисячі чотирнадцятому році з допомогою доньки Любомири Блажко.
Ось що, зокрема, написав у передмові до книжки Ігор Федик, науковий працівник. У книжці добре висвітлені знання трипільців, народження та вдосконалення їхньої тогочасної писемності, каталог малюнків і широко опрацьована та рекомендована бібліографія, науково-популярний виклад роблять книжку Богдана Гурмана та Любомири Блажко унікальною. Як педагог і краєзнавець беру на себе сміливість рекомендувати вище згадану книжку для обговорення використання у середніх школах та університетах. Ще дещо пропущу, тому що книжку будете звертатися до Любомири Блажко, що через мене в повідомленнях, в листах, і хто захоче придбати, я зверну на це увагу. двадцять п'ятого грудня дві тисячі двадцятого року вранці на свято католицького Різдва батька не стало. Похований поруч із сином Зиновієм та дружиною Стефанією у її рідному селі Горішні, тепер Стрийського району Львівської області. Хочу додати, що мій батько був справді унікальною людиною. Чудовий різноплановий художник, талановитий письменник, об'єктивний дослідник. Він своєю невтомною творчою працею таки здобув право на вічну шану. Каталог охоплює всі творчі ділянки Богдана Гурмана як художника. Матеріал розташовано за тематичними і технічними параметрами. Розміри картин, малюнків, ескізів та інших творів подані в сантиметрах, спочатку висота, потім ширина. Не вдалося встановити фізичні розміри картин, що зберігаються в деяких приватних колекціях. Ну, передмова Любомири Блажко. Е, так само от цікаво, що такі люди, які в попередніх своїх е, відеоблогах розповідала про люди, про людей, які не зовсім знайомі суспільству. Ну, людина так само художник, відома людина, але просто шкода, що він вже в такому пізньому віці почав впорядковувати свої твори, а рукописів вдома маса, всі шуфляди в Любомири рукописам, і ще зараз, батька вже немає два роки, вона працює, і ще багато робіт хоче до, достукатися до серця свого тата, який був різні, писав це в різні роки свого життя, і щоденники, і замальовки, і художні твори, і наукові твори, і вірші. Бездога, бездоганна творчість і бездоганний талант Богдана Гурмана, покійного вже. Я ще раз хочу нагадати, що Любомира, моя подруга, вона зараз знаходиться в лікарні онкологічній, завтра в неї операція. Я піду до церкви, подам на успішну операцію, а вас так само прошу всіх моїх підписників, чи хтось інший прочитає, прослухає цю мою оповідь, помолиться за успішну операцію Любомири Блажко. І якщо хтось зможе допомогти, прошу звертатися до мене, я дам номер карточки, тому що дійсно зараз час дуже тяжкий. І я дуже би хотіла, щоб я вірю, і вона вірить, що все буде добре, успішно, і що вона ще не одну книжку видасть в сукупності з татом. Деякі вона татові робить книжки, деякі вона разом з ним спільні книжки доопрацьовує в бібліотеках наукових. Я захоплююся і пишаюся такою своєю цікавою, самобутньою подругою. Ви знаєте, все життя, ми не могли спілкуватися все життя. Ми працювали в молодості, потім був великий перерив, але ми могли час від часу зустрітися, час від часу по телефону порозмовляти. І знаєте, що перше в нас, які слова в нас виходили? Я їй завжди кажу: Люба, я тебе люблю. А вона каже: я тебе люблю. Ну, то не говорилося просто так е, механічно, що отак треба сказати. Це говорилося від душі. Значить, у нас добрі відносини стільки років. Пізніше вона очолила е, редакцію газети е, пресового агентства «Смолоскип». Вона була редактором, я була керівником літературної студії «Ластівка». І голова цієї громадської організації Михайло Дубецький помер десять років тому, і я так само маю його книжку і маю цікаві оповіді про нього, людей і свої. І в наступних наших бесідах я хочу розповісти і про творчість, тому що Михайла Дубецького, бо так само мала нагоду написати передмову до його книжки, і коли він читав ту передмову, на його очах були сльози, а в мене теж були сльози радості, що мені вдалося описати його, його стиль, його манери і його талант. Так само мені Люба сказала, що коли її батько, покійний пан Богдан, читав мою передмову до книжки «Весна прекрасна», так само заплакав. Знаєте, це радість для творчої людини. Може, то не треба плакати, може, треба тішитися, але якщо зворушує людину, то може ми щось все-таки варті. Скромно, але щось, напевно, варті. Дуже вам дякую за увагу. До наступної зустрічі. Але, вибачте, до наступної зустрічі, само собою. Я хочу ще одну рубричку нагадати. В попередніх своїх блогах я розповідала, тема була, як спасатися від депресії, щоб жінки робили пропозиції, щоб жінки цікавилися собою, доглядали за своїм зовнішнім виглядом, носили намиста, різноманітні кульчики, все, що можна. І я пропонувала, що подарувати можу через одну намисто. Якщо хтось ще подивиться ці мої ролики і щось зацікавиться, будь ласка, через одну я буду дарувати, через одну, а одну там за невелику суму, просто щоб підтримати на мій канал. Тобто звертайтеся в відгуках, я завжди буду рада вас чути. Дякую за увагу, на все добре.